Друзі, всім вітання! Ви на YouTube-каналі Однією лівою. Я вже по традиції роблю невеличкий огляд на вечір боксу, який завершився буквально декілька хвилин тому. Як то кажуть, да, по гарячим слідам. Боксували Джервонта Девіс проти Френка Мартіна та Олександр Гвоздик проти Девіда Беневідеса. Як і прогнозувалося, несподіванок не відбулося. Обидва поєдинки видались досить цікавими. Щоправда, результат поєдинка Олександр Гвоздик Девід Беневідез нас не сильно потішив, але я думаю, більшість вболівальників боксу розуміли і десь очікували такий результат. Тож, поєдинок Беневідес-Гвоздик одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває саме Беневідез. Поєдинок відбувся всі дванадцять раундів, незважаючи на те, що досить багато фанатів боксу думали, що Гвоздик не витримає навіть і половини поєдинку. Сам Беневідез обіцяв теж, що налаштований нокаутувати Олександра і хоче це зробити в, перш, в першій половині поєдинку. Але все ж таки бій пройшов всі дванадцять раундів. Як на мене, бій Олександра Гвоздика проти Девіда Беневідеса видався, видався досить цікавим. Олександр Гвоздик працював, як на мене, досить пристойно, видав крутий поєдинок, видав, мабуть, все, що міг на сьогоднішній день. Так було видно, що поступається, досить непогано поступається в швидкості Гвоздик. Були моменти, в яких, коли Олександр викидував двійку, Беневідез наносив уже чотири або п'ять ударів, і всі ці удари майже приходили до цілі. Поєдинок начався з того, що Беневідез досить непогано почав пресингувати Гвоздика, і якщо до поєдинку говорилося про те, що буде велика перевага в роботі ніг від Олександра Гвоздика, то я особисто цієї переваги не побачив. Було досить непросто Гвоздику витримувати цей великий пресинг. Досить багато ударів проходило по корпусу від Беневідеса. Але Гвоздик тримав, тримав непогано, наносив удари у відповідь. Друга половина поєдинку, мабуть, з раунда восьмого навіть я б сказав, що Гвоздик там декілька раундів і забрав. Досить багато викидав ударів. Якщо дивитися по статистиці CompuBox, то взагалі в цілому за весь поєдинок Гвоздик наносив більше ударів, наносив більше джебів, але саме влучність, так сказати, ка пе де був вище у Беневідеса. Що по джебам, що по силовим ударам, що по загальній кількості саме влучань було більше в Беневідеса. Але теж, якщо дивитися по статистиці, то, так як я сказав, з восьмого раунда було видно, що Олександр активізувався і наносив велику кількість ударів порівняно з першою половиною поєдинку.
В кінці, в дванадцятому раунді, навіть ми побачили від Олександра такий невеличкий спурт, але бій пройшов всі дванадцять раундів, одноголосним рішенням суддів перемогу віддали Беневідесу. Це був його дебютний поєдинок в напівважкій ваговій категорії. Також він завоював в цьому поєдинку пояс тимчасового чемпіона світу за версією дабл ю бі сі. Тому буде цікаво почути вашу думку, можете написати в коментарях, як вам цей поєдинок. Стосовно Олександра Гвоздика, я б не сказав, що після цього поєдинку йому потрібно прям зав'язувати з боксом. Досить пристойний, пристойний бій, досить пристойний виступ від Олександра Гвоздика. І я б навіть на його місці подумав би провести ще декілька поєдинків. В його ваговій категорії є досить багато таких відомих імен. Я не знаю, з тим же з Буатсі можна відбоксувати, Калум Сміт, Ярд. Досить такі будуть грошові поєдинки цікаві. Звичайно, на чемпіонів Бетербієва, Бівола виходити, я думаю, немає сенсу, тому що нічого не світить Олександру в цих поєдинках. Навіть було б цікаво би побачити, аби Олександр Гвоздик вирішив перейти в наступну вагову категорію, в тяжку вагову, і, можливо, навіть там провести бій, скажімо так, проти Хільберто Раміреса. Чому б і ні? Досить цікавий поєдинок. Рамірес теж піднявся із напівважкої вагової, тому було б цікаво. Напишіть, що ви думаєте. Ну і в головному поєдинку цього вечора боксу Джервонта Девіс боксував проти Френка Мартіна. Також, як я і розповідав до цього, несподіванки особисто для мене не відбулося. Як я і очікував, поєдинок видався досить таки рівний. Навіть за очками вигравав Мартін, досить непоганий старт від Мартіна. Він контролював дистанцію, наносив хороші джеби, наносив хороші контратаки. Навіть Джервонті поставив такий непоганий, у нього був під правим оком фінгал. Джервонта, як завжди, він починає повільно, да, якось так розкачується, розкачується, і в цьому поєдинку е, теж відбулося те ж саме. Е, після раунда десь п'ятого Джервонта все більше почав включатись, все більше почав наносити силові такі акцентовані удари, е, все більше залазив такий розмін ударами. Ну, прям Джервонта робив прям драку. Бокса від нього не було особо, була, була драка. Незрозуміло чому Мартін після екватора почав е, все ближче, все ближче підходити до канатів, почав заходити в кути, почав затримуватися в ударах. І от, от такому із моментів, коли він спиною пішов в угол, Джервонта наніс декілька потужних ударів і відправив. Там Мартін пропустив спочатку аперкот справа, але потім лівою Джервонта наніс удар точний, і Мартін впав. І було зрозуміло так, що, що це нокаут. Е, яскрава перемога від Джервонти Девіса. Е, і що далі, як повідомлялося до цього поєдинку, виявляється, вже ведуться перемовини між е, командами Василя Ломаченка та Джервонти Девіса. Уже нібито якісь є попередні домовленості, тому, е, я так розумію, варто очікувати скорого оголошення поєдинку між Джервонтою Девісом та Василем Ломаченком. Тому теж буде досить непоганий поєдинок. Напишіть, що ви думаєте стосовно цього поєдинку Джервонти Девіса, стосовно його перемоги, як вам його бій. А також напишіть, що ви думаєте стосовно поєдинку, можливого поєдинку між Джервонтою та Ломаченком. Кого ви бачите фаворитом, чи зуміє Ломаченко здобути перемогу в такому поєдинку. Також не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобання, пишіть коментарі, це допомагає розвитку нашого YouTube каналу. Дякую, що дивитесь. Це був такий маленький огляд на вечір боксу за участю Джервонти Девіса та Олександра Гвоздика. До наступних зустрічей.
He's going on a roll.
Corner.
Yeah.